Егегей, з вами КлейРей, і я також КлейРей. Сьогодні, як завжди, знову як завжди, граємо в дуелі. Ваші найулюбленіші дуелі. Слухайте, я зараз можу подивитися на сонце. Це південна півкуля. Оу, все, що можу сказати. Слухайте, це може бути теж таке Лесото. А давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Чи Есватіні, наприклад. Ні. Це не Лесото. Це Аргентина. Бо на Лесото взагалі не схоже. Так, оце щось мені знайоме чомусь. Ага. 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 Це, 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 це Японія? Чи Тайвань? Бачу гори. Біжіть, на Тайвані також же ліва сторонка, так? Ну так, це південь. Відносно південь нашої Япошки. Так. Оце начебто Африка. Е, ну так, це Ботсвана і все ж таки... Десь тут на кордоні Південно-Африканська Республіка. Щось типу того має бути. Хоча, може, ближче до Лесото, Есватіні. Також щось бути. Есватіні, так? Ну так, Есватіні. Непогано, три триста. Він взагалі знову подумав, що це з тієї сторони. Так, мерси стоять. Канал тридцять один. Не бачу. Доха. М, начебто Доха. Хоча фіг його знає. Ну, давайте Доху тикнемо. Доха, Доха. Дубай, блін, Дубай. А... Я одразу також подумав Дубай, але це не... Це Дубай, а я тикнув не Дубай. Так, це північна частина, це Belgium, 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 Belgium.
Тикаємо, друже. Не дамо тобі змогу відхилитися. То є Бельгія. Файно є. Так. Напевно. Може і не Бельгія. Так, це не Бельгія, це Данія. А чому йому так багато відхилили мені відносно вісімсот, йому шістсот? Так, це острови. Це якісь острови зараз будуть. North. Чи не острови? Лівосторонка, так? Це схоже на South Africa. Ну, начебто. Так, Кейптаун, дійсно. От так от! А до речі, ні разу мені, ні разу не попадався Кейптаун. Жодного. О! Де тут написати? Як писати? Можна писати? Можна писати? Друже, друже, якщо ти мене дивишся, передаю тобі вітання. А ми зараз... Пишіть, в Індії ліва сторонка, це Бангладеш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба бути таким розумним. Все ж таки Індія, так? Привіт, привіт, друже, привіт. Знаєте, що це? Це Бутан. Стоп, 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 стоп. Стой, стій, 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 друже, ну не, не треба так впевнено гнати. Бачите, впевнений чувачок. А скільки, скільки в нього ем ем ер? Я не бачив щось. Блін, оце цікаво, це цікаво. Де сонечко, сонечко, сонечко? Блін, воно в зеніті.
Де, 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 де. Це Іспанія. Еспанія, Португал. Еспанія, так. Блін, де, де Стефан? Ну, я, коротше, згадав фамілії, де, де, де. Тому подібне. Так, це в нас Америка. Ну, я не хочу сюди їхати. Можна мені туди? Можна мені туди? Будь ласка. Будь ласочка. Блін. Ну добре, нехай це буде якась північна частина Америки, Канада. Канада. Він набагато ближче тикнув. Чому він тикнув Каліфорнію? Луз... Лозанна. Стоп, Лозанна це взагалі. А, це... Він в саму Лозанну тикнув. Окей, шість тисяч на шість тисяч. Непогано. Мені це нічого не дало. Запекла боротьба. Zone ends. Ліво стороночка в нас. Так. Позаду. Блін, позаду в нього. Які номери? Ззаду, позаду. Жовті, так? Начебто жовті. Блін, а я хотів тикати кудись туди, в Глазго. Непогано, друже, граєш, непогано. Точно, за сьогодні це найсильніший супротивник. Албанія, так, чи що? Так, непогано. Я побачив червоні цятки на номерах. І такий, Киргизстан, та який нафіг Киргизстан у Європі? М-хе-хе-хе.
Ну, слухайте, тут два варіанти. Це Скандинавія, це Америка. Це Скандинавія, Фінляндія, фіночка наша, фіночка, фіночка. Блін, це взагалі... Друже, ти досить гарно грав. Але скажу, що ти поспішив з вибором. Вибор, вибір, виб, ви, ви, вибором, так, поспішив. Я також хотів тикати Америку, такі величезні, височенні дерева, але потім я побачив цю Ауді, і я зрозумів, що це Скандинавія. А потім можна ще було трохи подумати і зрозуміти, що це якась євробляха, Литва, Латвія, Естонія, щось там. Тому непогано. І отак, друзі, отак, шість каточок тільки що виграв, не знаю, коли вони вийдуть, звичайно. По дві каточки буду випускати. Передаю привіт чуваку, який грав зі мною в останній катці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був КлейРей. Пока!